Ти серйозно думав, що він тобі скаже прибрати полу... Ой, ти йошкін-кошкін! У мене чуть не стався нервовий зрив, я вам чесно кажу. Подивіться, які у мене руки мокрі. Вони просто трясуться. На днях дзвонить мені невідомий номер. Думаю, візьму. Кажу, хто це? А це Шрек. І він мені каже, я подивився твоє відео. Дуже класна реклама для мого готелю. Тепер в готелі Шрека набагато більше відвідувачів. І так як я йому зробила таку класну рекламу, він мені каже, я тобі дарую п'ять безкоштовних ночей у моєму готелі. Ну, як я змогла відмовитися? Тож ми з вами знову проведемо час у готелі Шрека. Дуже сподіваюся, на цей раз обійдеться без ексцесів. У попередньому відео це була друга частина. У цьому відео ми граємо у першу частину гри Five Nights at Shrek's Hotel. Тож, будь ласочка, вподобайки наперед. В коментарях пишіть, як вам гра і як вам відео, і обов'язково підписуйтеся на канал. У мене для вас дуже важлива новина. Уже цим літом в Києві ми зможемо з вами зустрітися і потусуватися на фестивалі FANCON. Він пройде восьмого та дев'ятого червня на території ем ве це. Це фестиваль поп-культури, тож ви точно знайдете там щось цікавеньке для себе. Наприклад, для мене дуже цікаво побачити Кідрука, бо це мій улюблений український письменник. Побачити щось цікавеньке пов'язано з відеоіграми та кіно, подивитися на косплеї. Спойлер, я сама буду, до речі, в образі. Поїсти щось смачненьке на фудкорті і, звісно ж, побачитися з вами. Ми зможемо з вами поспілкуватися, зможете задати мені якісь питання, і ми навіть зможемо пограти разом у ігри. А найважливіше те, що мета фестивалю – зібрати благодійні кошти. Організатори передадуть частину прибутку на потреби захисників України. Я вам залишу посилання на Instagram та сайт фестивалю, де ви зможете побачити усі цікаві деталі та анонси. Не лякайтеся, перша частина називається Five Nights at Greg's Hotel. <laughs> На жаль, Шрек був вимушений перейменувати свій готель через копірайт. По якимось дивним причинам ти покинув свій дім і переїхав у нове місто, щоб там жити. У тебе є робота, але у тебе недостатньо грошей, щоб купити новий дім. Тому ти вирішив залишитися п'ять ночей у готелі Грека. Шрека. Через що, може, ти зможеш собі дозволити гроші, які тобі потрібні для купівлі нового дому завдяки твоїй новій роботі. Ну, подивимося. О, чорт, вони, дивіться, вони навіть Шрека зробили червоним. Капець, Шреку Шрек, вуха прибрали. Це вже не Шрек, Шрек вже не такий, як був. Тут такі квіточки граф...
Чорт, це якщо б я робила гру, от, от вона б так би і виглядала. Окей, Шрек і Шрек, у тебе такі класні окуляри, мені подобаються. Але мені не подобається, що він червоний і у нього немає його коронних вушок. Я ж тобі казала, ну не потрібна тобі пластична операція, не треба тобі відрізати вуха. Ти і так красивий і чудовий. О, привіт! Вітаю у готелі Грека. Як я можу вам допомогти? Порівняно з другою частиною він якийсь прям дуже вічливий. Так, привіт! А можна мені, будь ласка, кімнату на п'ять ночей? Please! Звісно. Чорт, тут навіть немає озвучки. Ви собі уявляєте, наскільки друга частина проапгрейдилася з першої частини. Так, у нас є вільна кімната на другому поверсі. Знову другий поверх. Я сказав, у нас є вільна кімната на другому <laughs> поверсі. Окей, що буде, якщо його розізлити? А, нічого не буде. Окей. Тут у нас туалет. До речі, не можна до нього. А чому у вас, вибачте... Страшно він на мене дивиться. Чому у вас, вибачте, туалет зачинений? Я якраз хочу попісяти. До речі, він посміхається. У другій частині, якщо ти його задовбеш, він буде за тобою слідкувати і злитися. Ем. Ті ж самі бочки. Я все ще сподіваюся, там нічого страшного. Пішли на другий поверх. До речі, немає коронного звуку. І? І? Якщо ви не дивилися другу частину цієї гри, а у мене, як завжди, все не по порядку. Перше відео було по другій частині цієї гри. Обов'язково йдіть, дивіться. Опа! А що це тільки що було? <laughs> Це картина там якогось прадіда, прапрапрадіда Шрека, на яку ми харкнули. Ну, буває. А що це було тільки що? А що ви там переносили? Так, тут ми можемо взяти щось випити. Шафа якась самотня стоїть. <laughs> Окей, давайте подивимося, де наша кімната. Оця? Так, це наша кімната. Ну, знаєте ж, якщо тобі щось дається безкоштовно, отримаєш от таке. Окей, мабуть, давайте лягати спати. День був дуже важкий. Прям от у мене був суперважкий день. Все, що я зараз хочу, це реально лягти і поспати. А, він каже, мені взагалі-то треба піти попісяти перед тим, як спати. Але ванна кімната була зачинена, до речі. Так, туалет був зачинений. Шрекстер-шмекстер. Туалет відкрив мені? Ем... Я хочу пісяти. Вибач, а де тут туалет? Я знаю, де туалет. Я вже тут не вперше, я вже тут як, не знаю, як своя. Туалет – це перші двері зліва, я ж казала.
When I met you in the summer.
До речі, тут туалет по ширині, по розміру просто величезний. Тут можна було ще отак от три унітази поставити, ще душові кабінки. Ну, добре.
Ух ти, знову ми в готелі і знову нам погано. Що ж таке? Що ж з нашим шлунком? Я дуже сподіваюся... Хоча, знаєте, чого я буду казати, що він нічого не чув? Після того разу він точно знає, що якщо я йду в туалет, чекай щось погане. Все. Ми сходили і по великому, і по маленькому. Давайте спати. Друга ніч. Ось ми знову прийшли з роботи, давайте поговоримо із Шреком. Вау! А Шрек реально став більше ввічливий чи що? Хей, вітаю! А що ти сьогодні робив? Якщо ти не проти, що я питаю. Шрекстер, звісно, я не проти. Просто дуже тяжко працюю на новій роботі, яку я отримав. Ще залишилось буквально трішки, щоб купити новий дім. Клас, я дуже рада за нашого головного героя. Nice! Мені тут треба дещо прибрати, але у мене просто немає часу, щоб це робити самому. Чи можеш ти мені, будь ласочка, допомогти? Я тобі заплачу! Слухай, все за ваші гроші. Звучить круто. Погоджуюся, якщо це правда не прибирати туалет, який я засірунькала на перший день. Nice! Бачиш у ті коробки ззаду? Будь ласочка, можеш принести їх у першу кімнату зверху. Що це за коробки? Він і у другій частині просить нас допомогти з цими коробками. Так, це підсобка, звісно, ми знову бачимо оцей арсенал просто зброї. Не знаю, навіщо вона Шрекстеру. Точно, щоб не вбивати своїх гостей, правда? Де печивко? Це ж головний герой цієї гри взагалі. Так, друга коробка. Чого тут двері так швидко зачиняються? Мене це лякає, бо я чекаю скрімери за кожними дверима. Цікаво, чим Шрекстер мені заплатить? Добре, третя коробка. Пишіть в коментарях, що у цих коробках. Я впевнена, що щось дуже нехороше, недобре. Пішли у Шрека, візьмемо зарплатню. Серйозно, робота, просто підняти три коробки наверх. За це нам навіть гроші заплатять. Можна мені таку роботу? Ну що? Good job, класна робота. Будь ласка, іди і поспи, я тобі заплачу завтра. Ем, чорт, треба було, знаєте, це моя помилка. Треба було брати оплату наперед. Я свою справу зробила, він мені заплатить завтра. Щось я переживаю, що він взагалі мені не заплатить і вб'є мене. Знову мені треба попісяти. Ну, добре, окей. Я дуже сподіваюся, на цей день мені буде нормально. Come on! Мені треба, мені здається, ці гроші, які я збираю на, на дім, на будинок, піти і витратити на лікаря, бо щось, щось шлунок просто здається. Все, давайте спатоньки відпочинемо, ми напрацювалися.
Ух ти, такий сон присниться вночі. Спати я більше не буду. Привіт, Шрек. Привіт! Як ти сьогодні спав? Ой, знаєш, Шрекстер, дякую, що ти запитав. Чесно кажучи, от якщо чесно сказати, ти мені сьогодні приснився. Ти був такий же червоний, як ти і є у цій грі. І знаєш, більше після цього спати я вже не буду. Я виселяюся з цього готелю. Недобре. У мене був жахливий сон цієї ночі. О, мені дуже-дуже сумно чути це. З яких пір Шрек такий добрий? У другій частині він би не церемонився, просто би вбив. Я сподіваюся, ти в порядку зараз. Тому що у мене нова робота для тебе. Чорт, я і так пахаю на цій роботі цілий день, щоб прийти, переночувати і відпочити, він мені знову дає роботу. Я хочу, щоб ти взяв швабру з кімнати, в якій, в яку ти поставив ці коробки. Так, я пам'ятаю цю кімнату. І почни прибирати підлогу у туалеті. Пліз, будь ласка. Окей. Допомогли з коробками. Зараз допоможемо з підлогою в туалеті. А що далі? Я буду стояти на стійці адміністрації і працювати замість Шрека? До речі, він мені так і не заплатив. Ну добре, мені не складно. А коли я їсти, до речі, буду? Така швидкість! Ні, оце швидкість. Все я прибрала? Вон, так як ж... От, от би круто було. Шрек, він залишив якісь ключі. І я впевнена, що це погана ідея їх піднімати. Але так як це я, і це готель Шрека, звісно, я їх підберу. А, стоп, що, Шрек, ти не вмієш писати? Вже дуже пізно.
Oh my God, bro.
Що? Я не розу... Народ, я не розумію, якщо ви це можете прочитати, it's too late, but... Я нічого не зрозуміла. Давайте покладемо ключі назад. Це, це тупо не дати можливість покласти ключі назад. Клас. Ух, я зараз отримаю. І. Страшно. І. А де Шрек? Він прям пропав. Окей, давайте покладемо швабру. Я зараз максимально налякана, тому що я чекаю скрімер. А тут я все печивко ви... вичікую. Він не чекає мене у моїй кімнаті. Окей, ну, в принципі, ми йому допомогли, але б я поклала ключі на місце. Ну, добре, давайте спати. Третя ніч. Біжи і не... Біжи і не дивися назад. Окей.
Знаєте, якщо б я не грала у другу частину перед цією, мабуть, я б дуже налякалася. Але це, в принципі, очікувано. Ага, це ще не третя ніч, це опівночі. Можна чхнути на картину знову? А можна я просто... Стоп, а давайте, давайте спробуємо просто знову лягти спати. У мене був тільки що просто жахливий кошмар, і я тепер не можу спати. Ну, пішли тоді поговоримо зі Шреком. Він дуже добрий у цій частині, тому я думаю, ми можемо розказати йому, що нам приснилося, і він нас підтримає. Опа, з'явився якийсь знак. Людям сюди не можна? Окей, це, по... <laughs> це походу, була примітка від розробника, що там якийсь лаг. <laughs> Я перелякалася, наче це був скрімер, і гра вилетіла. Чорт, не кажіть, що треба починати все спочатку. Клас, треба все починати спочатку. Тут ви можете подякувати в коментарях за монтаж, тому що ви це все не побачите. Так, на цей раз ми, не, ми просто обходимо третьою стороною ці бочки. Ух. О, Шрек, ти не спиш. Можна я тобі розкажу про мій, мій сон? О, сер! Сер! Щоб ви розуміли. Це північ, чого ви все ще не спите? У мене знову був поганий сон. До речі, а де був ти? Так, його не було взагалі-то. Ви кудись, ти кудись пішов, коли після того, як я прибрав туалет? О, вибач, мені треба було піти кудись, зробити щось. І я перевірив туалет. Він був дуже чистий, дякую тобі. Клас. Іди і спи тепер. Це північ. Зараз опівночі. Слухай, а ти мені коли заплатиш? Він мені сказав, що він заплатить сьогодні. Він не заплатив. Я сказав, іди і спи. Як скажеш. Так, бочки обходимо. От коли є знак «не можна», означає «не можна». Не робіть те, що не можна. <laughs> Давайте спати. Поговорили зі Шреком, трішки заспокоїлися. Так, тепер четверта. Шрек?
Воу, а що я наробила? Ем, все нормально? Так, так, все чудесно. Тільки тут є маленька проблемка зі світлом, е, яка полагодиться скоро. Бро, тут проблема не зі світлом. Тут ніяке світло тобі не, не допоможе. Щось з тобою не так, тобі потрібна допомога. Ам, добре. Ти хочеш, щоб я щось зробив для тебе сьогодні? Не хочеш мені заплатити гроші, які, які ти мені повинен? Е, ні, стоп, я мав на увазі так. <laughs> Чи боїшся ти крові? Та в принципі ні. Ні, а чого ти питаєш? Іди, візьми швабру знову і прибери безлад у туалеті. Бро, я йду додому. Хоч у мене й немає дому. Ну, знаєте, бути адміністратором готелю – це все ж таки робота така, знаєте, стресова, нервова. І те, що зараз у Шрека таке відбувається з, з нервами, його аж ковбасить. Ну, з ким не буває, правильно? Шрек? Ти не хочеш мені нічого сказати? Тож ми просто візьмемо і мовчки приберемо. Якого чорта відбувається тут? Мені треба забиратися! Бро, у тебе спитали, чи боїшся ти крові, і потім сказали, прибери безлад. Ти серйозно думав, що він тобі скаже прибрати полу... Ой, ти йошкін-кошкін! Ух ти, він мене вбив, походу. Чи просто ляснув? Опа, ми в Бекрумс потрапили! П'ята ніч. Ми потрапили в Бекру... У, чи це кімната з п'ятдесят відтінків Шрека? Грала у готель Грека, опинилася в Бекрумс. Так, стоп, почекайте, а що робити? Випусти мене звідси, ти <laughs> жирний зелений! Я б, чесно кажучи, так не казала би, бо я зараз розумію, що він сильніше мене. Я тебе відпущу, якщо ти виграєш мій челендж. Збери сорок цибулинок для мене. А якщо не впораєшся, я зроблю килим з твоєї шкіри. У тебе є одна хвилина. Пішов ти до хріна, грек. Рухай свою попочку, або я тебе вб'ю. Е, аргумент не аргумент. Вау, сорок цибулинок. Ну зараз я спробую. Я спробую, але я не впевнена. Чорт, це походу лабіринт. Я не туди йду, мені здається. Всього лиш тридцять три цибулинки залишилося. Так ще цей, це якийсь бекрумс.
двадцять дев'ять, двадцять вісім, двадцять сім. Я програю. Я впевнена, що я це не пройду з першого разу. двадцять п'ять, двадцять чотири, двадцять три, двадцять два. Ні, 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 все, ми програли. Все, вісім секунд. двадцять. Як це взагалі пройти? сорок цибулин? Так я вже програла. Де Шрек? Що? Стоп. Ага, ми мо... У мене мурашки по шкірі, я програла. Де Шрек? Зараз, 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 зараз. Зараз, зараз. Ми його... У, блін. У, я перелякана, капець, але зібралися. Де цибулини? Цибулина, є, є, є. дванадцять. Нормально, нормально. одинадцять. Нормально, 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 ми впораємося. десять. дев'ять залишилося. Окей, біжимо сюди. Я не знаю, я просто біжу від Шрека. А, все, ми в тупику, ми в тупику, ми в тупику. Все, все. Shut up! Ми практично впоралися. О, вау! Так мало залишилося цибулин. Фух. Ну що, давайте спробуємо ще раз. Спробуємо по максимуму зібрати. Bye, bitch. Поїхали. Поїхали. Мені здається, можна... Ну, добре, окей, давайте сюди, я не знаю. Просто... Я просто біжу кудись. Фух, так, тридцять п'ять, тридцять чотири, тридцять три, тридцять два. Цибулини де? тридцять один. Чорт, я знову, походу, назад пішла. Така музика, наче я Спайдермен. тридцять один. тридцять. двадцять дев'ять. Ух, двадцять вісім. двадцять сім. двадцять шість. Чорт, це страшно. двадцять п'ять. двадцять чотири. двадцять три. Давайте сюди. двадцять два. двадцять один. Все, він зараз бігти буде за мною. двадцять. дев'ятнадцять. вісімнадцять. Ху, сімнадцять. Ще цибулина. шістнадцять. Шорт. п'ятнадцять. Все, я в сраці, я в сраці. Знаєте чому? Ось він іде. Давайте спробуємо, я не знаю.
Оце я мансую. п'ятнадцять. Є, є, чотирнадцять. тринадцять. Ух, дванадцять, одинадцять. десять, дев'ять. вісім, сім, шість, п'ять. Мансуємо! Хто придумав збирати для Шрека сорок цибулин? Я не знаю, скільки разів я це буду проходити. У нас уже двадцять три. двадцять два. Ми, до речі, тут були. двадцять один. дев'ятнадцять. Пробуємо, пробуємо. Скільки там уже? Скільки там уже? чотирнадцять. Де цибулини? тринадцять. дванадцять уже. О, одинадцять. Чорт, так мало. десять. дев'ять. Чорт, там була цибулина. А, чорт. Все, він біжить за мною. вісім. сім. У-у-у. шість. п'ять. О, чорт. О, чорт, ні, тільки не це. Він дуже близько. О, три. А! У, вибачте. У, я тільки що чуть не всралася. Три цибулини. Я їх не знайду зараз. Я їх не знайду, я не знаю, де вони. Де ці чортові цибулини? Не знаю, давайте сюди. Я не знаю, де ці цибулини. Я зараз просто буду бігати, мансувати від нього. Де ці цибулини? Три цибулини залишилося. Може, сюди? Чорт. О! Я у тупику. Ви бачили, я навчилася від нього мансувати. Він тільки що так близько був. Один! Руки трясуться. Я хочу ще послухати цю райську пісню. Ви вижили. І ви пройшли гру. Дякую, що зіграли. Давайте, давайте послухаємо, що каже нам розробник. Людина, яка стоїть за цими двома чудовими іграми, які я, знаєте, полюбила усією душою. У мене чуть не стався нервовий зрив, я вам чесно кажу. Подивіться, які у мене руки мокрі. Вони просто трясуться. Щоб зробити цю гру, я витратив двісті сімдесят годин. Уву! Я не знаю, як правильно казати уву. ю дабл ю ю. <laughs> А мені цікаво, він прям таймер поставив і порахував, що це двісті сімдесят годин? Він більше тижня витратив на цю гру, на хвилиночку.
Знаєте, скільки б я мелатоніну не випила, мені ніколи не присниться сон, що Шрек змушує мене зібрати сорок цибулин і біжить за мною. І чому саме цибулин? От секрет, просто, я не знаю, секрет цієї гри. Чого цибулин? Вау, оце я стресанула на п'ятій ночі. Але з третього разу ми пройшли цю гру і цей челендж. Ух ти, вау, клас. Звісно, друга частина цієї гри мені набагато більше сподобалася. Якщо ви хочете дізнатися, чому мені саме друга частина цієї гри сподобалася, будь ласочка, ще раз кажу, можете подивитися попереднє відео. Ні, знаєте, от е, безкоштовний сир, він тільки в мишоловці. Якщо мені знову подзвонить Шрек і скаже, будь ласочка, безкоштовно приїжджай, живи. Ні, ні за які гроші, ні за які цибулини. Я у цей готель більше не повернуся. Е, дякую вам величезне за перегляд. Якщо вам подобаються такі дурні горори, чи взагалі вам сподобалося відео, обов'язково залишайте свої коментарі. Ну а ми з вами побачимося у наступних відео.